Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – боротьба за владу в Україні в другій половині 19-го, на початку 1920 року. Друга половина 1919 року стала кульмінацією боротьби за владу в Україні. Другий прихід більшовиків із їхньою політикою воєнного комунізму призвів до масового селянського повстанського руху. Так, лише впродовж квітня і першої половини червня 1919 року в Україні відбулось 328 збройних виступів проти більшовицької влади. Одним із перших велике повстання підняв отаман Зелений, справжнє ім'я Дмитро Терпило, який навіть тимчасово захоплював Київ. За прізвиськом отамана Зеленого селян-повстанців на противагу червоним і білим стали називати зеленими. Символічною акцією отамана стало скасування в Переяславі рішень Козацької ради 1654 року про перехід Київської держави під руку російського царя. Наймасштабнішим став виступ отамана Григор'єва, який відмовився виконувати наказ іти на допомогу радянській Угорщині. 7 травня 1919 року в Єлісаветграді, нині Кропивницький, Григор'єв підняв антибільшовицьке повстання та звернувся з універсалом до українського народу, у якому закликав до боротьби проти продзагонів, що відбирали хліб у селян, та створення рад без більшовиків. Григор'єв вирішив швидко пройти лівобережною Україною і оволодіти Харковом. Однак йому не вдалося об'єднати всі антибільшовицькі сили. Після низки поразок він був змушений відступити на Херсонщину, де об'єднався із загонами Нестора Махна. Проте два отамани не змогли діяти спільно. Григор'єва було звинувачено в єврейських погромах і зв'язках з денікінцями і потім застрелено. Проте селянський рух не вшухав і став головним чинником падіння більшовицької влади в Україні в цей час. Скориставшись тим, що переважна частина більшовицьких військ у травні 1919 року була зайнята боротьбою з повстанським рухом, добровольча армія генерала Антона Денікіна разом із Донською і Кубанською армією перейшла в наступ. Подолавши опір Південного фронту Червоної армії, основу військ тут становили загони Нестора Махна, вони захопили Донбас, майже всю лівобережну Україну та рухалися далі на Київ і Москву.
Влітку 1919 року лідери Української Народної Республіки переосмислили мету своєї боротьби. Вони остаточно позбулися ідеї встановлення українського варіанта радянської влади та взяли курс на створення парламентської демократії. Новий склад уряду наприкінці серпня очолив Ісаак Мазепа. Проте зміна курсу не дозволила провідникам УНР знайти спільну мову із селянськими отаманами, які відстоювали ідею радянської влади, але без комуністів. Саме в цей час активізувалися українські армії Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. За досягнутою домовленістю Українська Галицька армія та армія УНР у серпні 1919 року розпочали спільний похід під гаслом «На Львів через Київ». Тобто спочатку передбачалося звільнити Наддніпрянщину від більшовиків, а потім разом Галичину від поляків. Наступ розгортався у двох напрямках – на Київ та Одесу. Кількість об'єднаної армії становила 80 тисяч осіб, із яких 50 тисяч були галичани. На Київ наступали галицькі війська, а на Одесу – частини армії УНР. Спочатку наступ розвивався успішно. 30 серпня 1919 року з'єднання армії УНР та Української Галицької армії під керівництвом генерала Кравса здобули Київ. Однак скористатися наслідками перемоги українським військам не довелося. У цей час і в цей день із лівого берега Дніпра до міста вступили російські білогвардійські частини під командуванням генерала Бредова. Через непорозуміння між двома арміями спалахнула стрілянина. Оскільки білі мали перевагу, Київ залишився за ними. Українські війська змушені були відійти до Василькова. Ця подія увійшла в історію як Київська катастрофа. Українство таким чином втратило символ незалежності держави. Саме в цей час українські армії Української Народної Республіки не змогли пробитися до Одеси. Було втрачено Житомир, його зайняли більшовики і загрожували з тилу. Наприкінці вересня 1919 року Денікін прийняв рішення розпочати війну з Україною та оволодіти правобережжям. Незважаючи на готовність українського керівництва до порозуміння з білогвардійцями задля спільної боротьби проти більшовиків, Денікін відмовляв визнати право України на незалежність. Упродовж жовтня 1919 року на українсько-білогвардійському фронті тривали запеклі бої. Боєздатність української армії підірвали до того ж епідемія тифу. Її кількісний склад скоротився майже на 70%.
і захоплення польськими військами припасів на Волині. Українські армії зазнали поразки. Українська Галицька армія, у складі якої залишалося лише 10 тисяч боєздатних бійців, пішла на співпрацю з денікінцями, які обіцяли звільнити від поляків Галичину. У цих умовах армія Нестора Махна, що разом з українськими арміями боролась з денікінцями, несподіваним ударом прорвала фронт і розпочала рейд тилами денікінців. Махно фактично зруйнував тил, а тил Денікіна і позбавив його резервів. А на звільненій території він проголосив Південноукраїнську трудову федерацію, що існувала з жовтня 1919 по січень 1920 року. Тим часом залишки армії УНР опинилися на невеликій території, так званому Трикутнику смерті, між білими, червоними і польськими військами. У середині листопада 1919 року на спільній нараді членів Директорії та уряду Української Народної Республіки було прийнято рішення передати владу Семену Петлюрі, а в грудні про перехід до партизанських форм боротьби. Командувачем армії було призначено генерала Омеляновича Павленка. Таким чином, Трикутник смерті – це історичний термін, який використовували сучасники стосовно невеликої території, де опинилися Збройні сили УНР, або ситуації, коли вони потрапили в оточення більшовиків, денікінців і поляків наприкінці 1919 року. Інколи використовували назву «Чотирикутник смерті», додаючи до цього епідемію тифу або вороже ставлення до УНР Румунії. Голова Директорії і головний отаман військ УНР Симон Петлюра виїхав до Варшави, а п'ятитисячний загін української армії 6 грудня 1919 року, залишивши частину хворих старшин і вояків у трикутнику смерті, вирушив у партизанський рейд у денікінський тил. Згодом він дістав назву «Перший зимовий похід». Тривав він до 6 травня 1920 року. У результаті походу армія УНР пройшла з боями 2,5 тисячі кілометрів тилами Білої та Червоної армії. Було збережено основну частину армії УНР, яка продовжила боротьбу в союзі з Польщею. Наприкінці літа 1919 року денікінці зайняли майже всю Україну. Свою політику вони здійснювали під гаслом Великої і неподільної Росії і мали за мету відновлення імперських порядків. Український національний рух був проголошений зрадницьким і зазнавав переслідувань. Назву Україна було заборонено, замість неї вживали Південь Росії або Малоросія.
Проти своїх противників денікінці розпочали білий терор. Білий терор – це масове неприховане насильство, здійснюване в роки революції антибільшовицькими силами з використанням державного апарату проти народу з метою придушити будь-які прояви опору. Встановлені денікінцями порядки призвели до посилення народного невдоволення. Відбувалися страйки і повстання робітництва та розгортався масовий селянський рух. Особливо відзначився отаман Нестор Махно, із яким денікінці не змогли впоратися. Зрештою, в жовтні 1919 року головні сили денікінців були розгромлені. Вони почали швидко відступати на південь. 12 грудня 1919 року Червона армія увійшла в Харків, а 16 грудня – у Київ. Більшовики втретє взяли під контроль більшу частину території України. На початку 1920 року частини розгромленої Білої армії закріпилися в Криму. Антон Денікін передав обов'язки головнокомандувача генералу Петру Врангелю. Після тривалої боротьби з українським національним рухом більшовики стали обачнішими. У грудні 1919 року, ще під час наступу радянських військ на конференції Російської комуністичної партії більшовиків, було ухвалено резолюцію про радянську владу в Україні. Більшовики оголосили, що вони визнають самостійність УСРР. Це була досить демагогічна політична заява, оскільки насправді ставилося завдання за будь-яку ціну не допустити відокремлення України від радянської Росії. Обіцяно було лише реалізувати право на використання української мови. Для посилення впливу більшовиків в Україні на місця направляли агітаторів, яким більшовицький лідер Лев Троцький говорив: «Без українського вугілля, заліза, руди, хліба, солі, Чорного моря Росія існувати не може». Особливо важливим для більшовиків було завоювати прихильність селянства, яке становило в Україні більшість населення. Тому безоглядне насадження колективних господарств, комун, було припинено. Поміщицькі, монастирські і удільні землі, конфісковані радянською владою, передавали селянам без викупу. Завдяки цьому 52% селянських господарств стали середняцькими. Щоб населення не сприймало більшовиків як окупантів, вони намагалися створити в суспільстві опору зі своїх прихильників. Комуністична партія більшовиків України, абревіатура КПБУ, була фактично обласною партійною організацією РКПБ Російської комуністичної партії більшовиків. Вона була нечисленною, всього 13 тисяч членів, і складалася переважно з осіб неукраїнського походження.
На той час в Україні діяло кілька українських партій, які сповідували ідею комунізму, але з національним забарвленням. Їх називали націонал-комуністами. Найбільш впливовою була партія боротьбистів. Це була частина українських есерів, яка налічувала 16 тисяч членів. Державність УСРР і цього разу мала формальний характер. Військову і цивільну владу поєднував Всеукраїнський революційний комітет Всеукрревком, надзвичайний орган, створений 11 грудня 1919 року російськими декретами. Було поновлено червоний терор. Під час формування органів влади провідну роль відводили членам КПБУ. У середині лютого 1920 року Всеукрревком передав владні повноваження Раднаркому УСРР, який очолив Християн Раковський, і Всеукраїнському центральному виконавчому комітету ВУЦВК. Його очолив Григорій Петровський. У березні-квітні відбулися вибори до Рад. Більшовики отримали до 80% депутатських мандатів. Однак ради мали незначну реальну владу. Усі найважливіші рішення приймали органи КПБУ. Столицею Української Соціалістичної Радянської Республіки став Харків. Для розколу українського селянства та зміцнення влади більшовики в березні 1920 року почали створювати в селах комітети незаможних селян, так звані комнезами, які перебирали на себе владу в селах, допомагали продзагонам у зборі продрозкладки. Вони забирали 10-15% собі, ділили землю, худобу, інвентар і вилучали майно в заможного селянства. Тобто комнезами, комітети незаможних селян, це селянські організації в Україні, створені більшовиками в 1920 році для здійснення політики радянської влади в сільському господарстві. Були ліквідовані в 1930-х роках після завершення суцільної колективізації. Після повернення до влади більшовики відновили політику воєнного комунізму. Передусім було проведено націоналізацію промисловості. В цей час було націоналізовано понад 10 тисяч підприємств. Тепер до рук держави переходили не лише великі, але й середні і навіть дрібні підприємства. Над одержавленими підприємствами стрімко розгалужувався величезний централізований управлінський апарат, який підпорядковувався Москві.
Промисловість, що переходила у власність держави, перебувала в кризовому стані. Багато підприємств не працювало, бракувало робочої сили. Тому більшовики відновили загальну трудову повинність. Мобілізованих робітників закріплювали за певними підприємствами. Відбувалася мілітаризація праці. На виробництві встановлювалися норми виробітку, вводилася військова дисципліна та трибунали. Створювали галузеві дисциплінарні суди та концентраційні табори для порушників трудової дисципліни і дезертирів Трудового фронту. У 1920 році в УСРР функціонувало 7 таких таборів. У сільському господарстві в січні 1920 року було відновлено продовольчу диктатуру і державну монополію на хліб. Повернулася продрозкладка, яка тепер, крім збіжжя, поширилася на м'ясо, яйця та окремі овочі. Розмір хлібної розкладки на 1920 рік становив 160 мільйонів пудів. Проте реально було заготовлено лише 65 мільйонів пудів. Продрозкладка поширювалася на всі селянські двори, які мали посівні площі понад 3 десятини. Установлювалася колективна відповідальність, так звана кругова порука сільських громад за здачу продовольства. У другій половині 1920 року стала очевидною небезпека величезного недосіву зернових. Він став безпосереднім результатом продрозкладки. Розуміючи, що селяни намагатимуться зменшити посіви, більшовики доповнили розкладку селянської продукції розкладкою засіву землі. Вважалося, що подвійна розкладка дасть можливість запобігти катастрофічному скороченню посівів. Це рішення було ухвалено в грудні 1920 року. У такий спосіб селяни фактично перетворювалися на державних кріпаків. У роки Української революції в Наддніпрянщині виникали різноманітні форми самоорганізації населення окремих регіонів. Їхня поява була пов'язана з активністю мас у період розгортання революційної стихії, невдоволенням владою або безвладдям. До них належали Республіка Гуляйполе, Баштанська республіка, Вісунська республіка, Медвинська республіка, Республіка Чорного Яру та Ямпільська республіка. Але найбільш відомою стала Холодноярська республіка. Основним осередком початку повстанського руху став православний Мотронинський монастир. Щоб захистити монастир від пограбування, місцевий вчитель Олекса Чучупак створив загін охорони з 22 осіб.
Він став першою українською військовою організацією в Холодному Яру. Після загибелі Чучупака в бою з німецьким підрозділом односельці звернулися до його брата Василя з проханням стати їхнім отаманом. Незабаром загін самооборони монастиря перетворився на полк гайдамаків Холодного Яру. Начальником штабу полку став третій із братів – Петро Чучупак. З лютого 1919 року полк виступив на підтримку влади Директорії УНР. Він брав активну участь у бойових діях у своєму регіоні. Організаційно він підпорядковувався отаману Херсонщині і Катеринославщині Гулому Гуленку. Під час окупації України денікінцями полк брав участь у вигнанні їх із Черкас. Згодом сформувалася Холодноярська республіка, територія якої включала 25 сіл Чигиринщини. Її захищала 15-тисячна селянська повстанська армія, очолювана місцевими отаманами, що підпорядковувалися Василю Чучупакі. У лютому 1920 року повстанці допомагали армії УНР під час першого зимового походу. 12 квітня 1920 року Василя Чучупака було вбито. Наступним керівником холодноярців став Іван Деркач. Саме він управляв силами повстанців під час антибільшовицького повстання восени-осені 1920 року. Одним із основних етапів боротьби більшовиків із холодноярцями стало проголошення амністії для тих повстанців, які добровільно складуть зброю. Багато отаманів погодилися припинити боротьбу і перейти на бік радянської влади. Однак після цього більшовики розпочали репресії проти повстанців. Сім'ї повстанців і тих, хто був звинувачений у допомозі їм, виселяли, конфіскували їхнє майно, інвентар і запаси продовольства. Усе працездатне населення відправляли в трудові армії, а непрацездатне переселяли до інших місцевостей. Остаточно Холодноярська республіка припинила своє існування в 1922 році, коли залишки повстанських отаманів потрапили в засідку і були ув'язнені. Холодноярських отаманів і деяких повстанців утримували в Лук'янівській в'язниці міста Києва. 9 лютого 1923 року о 8:30 ранку вони підняли повстання. Майже 4 години у в'язниці посеред Києва тривав бій. Після придушення повстання тих, хто залишився, більшовики розстріляли. Із діяльністю холодноярців пов'язана поява гасла «Слава Україні!». Відповіді в них було «Україні слава!». Деякі дослідники вважають, що саме це гасло вперше з'явилося в наказі Симона Петлюра 1917 року.
Таким чином, наприкінці 1919 року більшовики втретє установили свою владу в Україні, витіснивши денікінців. Повернення до влади більшовиків призвело до поновлення політики воєнного комунізму та червоного терору проти їхніх противників. Більшовики усували всі політичні партії, у яких вбачали своїх суперників, і здійснювали поступове формування однопартійної системи. Перший зимовий похід дозволив армії УНР у складних історичних умовах зберегти основу своїх збройних сил і продовжити боротьбу, застосовуючи нову тактику. Холодноярська республіка увійшла в історію як яскравий приклад патріотизму, волелюбності і непокори українського народу. А я дякую, що слухали мене уважно.